Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Чергова Champions і боротьба за ТОТСа німецької бундесліги у нагородах. Що з цього вийшло? Дивіться далі.
31 рівень я. Забрав тільки Pinged Pass десь там по дорозі, бо вже качнув собі Тюрама. Опа! Ви погляньте. А як Госен забивав Бетісу в півфіналі конференції. Але добре, що Фіорентина програла, бо я на Бетіс дав на прохід по ходу того матчу. Пепе. А бляха. А я тренер з Кот-д'Івуару? О-ла-ла! Назарко! Ну давай так спробуємо, хай ПП зіграє малим запасу, тако буде. О, вау! Це треба спробувати. Нічого собі, ти подивись, що це за карта. Ну, на спринті може бути біда, але є ракета. Давай грай. Трошки вперед, подивимось. Касільяс ще краще за Буфона, вони в мене по черзі грають. Ну все, тільки Мальдіні і Буфон в цій команді не посиніли. Ще ПП є. Так. Едегор вже не апнеться більше. Опенда, Марадона і хтось там ще. Офсайд, ні? Ага. ПП такий худенький, цікаво. Клас. О, ПП перший гол, добре. Ні, дякую. ПП до сраки, він же грати не буде, Малин буде грати. Добре. Nice, Руд Гуліт! R1 дриблінг без плейстайлів, чисто робочий клас. Дивись, всі сині, я в шоці. Добре, хороший пас Гуліта. За два матчі, по-моєму, ні разу не дав 1 R2. Come on. Біжи, біжи. Так і живемо.
Ну, якщо ще буде виходити. Ну, ще є час трошечки, бляха. Остання атака. Так, подякуємо Кейну. 24 голи, 10 асистів. Nice. Nice. Але нам треба просто бігти L1, R2. І все. Трошки бігати просто за опорників і не рухати своїх центральних захисників, коли така гра. Я тільки хочу зіграти вручну, просто м'яч повз мене, повз мене. Любий пас, трикутник повз мене. Чудак ботів не рухає, всі вилітають на перехоплення. Nice. Треба адаптовуватися до того, що гра пропонує. До опорників пішов і в спину йому на інсил. Ну, але оце він робить, ну, просто інша гра. Оу. <laughs> Сподіваюсь, мене теж колись так зіб'ють на пенальті. L1, R2 і годі його там зупинити. Страшна людина Суарес, правда? Така сама справа в тому матчі каркас прилетіла. Рюттер, Педро Нето, Рафаель Леао? Щось там. Тюрам, бро, де блок. Ге-ге-ге! Бачили пас? Nice! Nice! І пен. Супер. Шкода, що правий стік не спрацьовано Капдевілу, то би зіграло. Якби встиг. Добре. Ти, бляха, розвернешся чи ні? Віра гулять. Цемент. Ось так.
Тут тобе не Шеркі, я знов даю в каркас.
No.
No, no, поліція. Yes. Я влучив! Я влучив не в каркас! Так, вже не міняю, бо я хотів міняти. Пен. А чо? Просто чому? Будемо грати в 4-4-2 наступні всі Champions до кінця. Рібері, оуі. Хочу Олісе піком отримати. Ой, організуйте. ЦАП точно, а ще де? Мален красунчик. А скажіть, будь ласка, наступна серія А? Примера остання, та? Я задоволений такою атакою. Цікавіше, що тепер з народною робити. Якщо я хочу грати 4-4-2, у мене там Лаборд, що Лаборд будуть в парі з Вудом, то що я таке буду грати? У Мбаппе дав, добре. Слухайте, а якщо от такий буде бетон, хто зліва може бути таким бетонним? Капдевіла щось трошки зам'який, не тягне на бетон. Ніби грає, а ніби от щось не те. 4, 3, 3, 4. 4-4-2 взагалі отако ці подумати, моя улюблена схема в FC 25, але я вимушений грати в 4-2-1-3 і 4-4-1-1, бо так геймплей хоче. Отака фігня. В атаці мені найвеселіше цієї схеми 100%, але в захисті інколи буває дуже противно проти тих 4-2-1-3, бо вони користуються моїми захопленнями в атаці там в центрі.
Неста nice. Ох, ото я зараз собі лінію захисту зроблю. Цікаво, що я зараз наловлю в нагородах, може я й чимось нагородять, га? Тільки б не лайном. Кіпер просто загубився. То Рая у воротах чи хто? Ну дуже легкі матчі зараз вже пішли. Таких мені трошки не вистачило. Хоча б так от на передишку, знаєте, бо то як пішло, коли я йшов на 0, і поки я не дістав третю поразку, то воно дусило б скільки суперників поспіль дуже. Геймплей геймплеєм, але суперники були справді хороші. Крім одного, що дуже за опорників бігав, і я просто не міг його ботів пройти, коли я схарився з опорників теж почав бігати, пам'ятаєте? Коли я Кейна, по-моєму, забрав зі складу, то. Чому Кейна не хоче? Та бо я розчарувався, що він на L1 R2 не біжить, бо Суарес і Мбаппе несуться як дурні, і Дрогба. А це дуже корисна фігня, коли ти граєш проти суперника, який бігає там тільки за опорників, взагалі вручну не захищається. Бо як ти починаєш просто пасуватися, ти нариваєшся на те, що боту м'яч тобі прилітає. 2 з 5, Зомер, Сванберг. І Де Брюйне. Хто ти такий? CM. Червоні тоцики. Щоб я й не подумали, що я читер. Мусіяла. Але що я з тобою беру? А, ЛМ можеш бути. Без finesse шотів. Та то курва. Ну що ви мені робите з тими цапами? 700 тисяч. Яй-яй-яй. Ну та як так? Ну то чому? Ну я тільки на 4-4-2 собі вже мізки налаштував. Такою забавою. Олісе! Ху-ху-ху! Третій ранг, gang! Третій ранг сюди! Оце так пік. Ще Кейна сюди. Орбан. Поп. Nice! Як то на Вікфуті немає п'ятої? Алло? Ви що? Олісе, бебе. Так, come on, мій вибір Олісе. Ще! Давайте ще Кейна. Так, ми другу відкривали, було класно. Да, не класно цього разу. Ну, оце класичний пік пішов. Шик. Зараз ще подивимося, до речі, там low-driven finesse shot і Орбан. Він тут в будь-якому випадку найкращий. Шик. 5 на вікфуті. Золоті фінеси, золотий low-driven, <laughs> золотий rapid, чуєте? Цей дракон ще може трошечки. Ну, для народної він би точно влетів, nice. А тут 30 тисяч. По-моєму, я щось дуже розігнався.
TOTS, але якась пані. Ой, якась фігня. Мапілеон, наче. Дон. Тут, це тут, це тут в трейді, тут в трейді по одному. Хтось такий. Орбан. Фаворитів. О, це забув. Так. Кейн тут. Ойо. А по рейтингу старший за ним буде? Ти хто? О, боже. Є от гравець Патрік Шик, а є просто карти Shit. Ну і все, цей піде, може відпочивати. Подивимось, може там буде Мален. Тут точно буде Олісик. Ну це і на яструбі буде, боже мій, там буде 99. І швидкість, і лонгшоти. Ото я фінесів накидаю ним. Nice. Nice. О, вау. Спритність 99, баланс 97. Та ти що? Але може там, де Мален, буде щось цікавіше. Подивимося. Тут питання відкрите. Мбаппе качається. Він чекає на золоті finesse шоти і тоді поміняється місцями з Суаресом. Поки що в нього тільки така золота і technical. Ми робимо собі TOTS Мбаппе. Ну і Вітіння такий, як Кіміх, але свій. Тому в мене він грає. Ну і Неста качається. Дуже перспективно ця карта виглядає після еволюції. Мені здається, що він може зіграти на рівні Тюрама в центрі захисту. Це буде цікаво. Такий має бути Неста. Гарно. Гуліту поки тільки Deep Lying Playmaker на 2 плюсики. Про Госенса поки що якісь висновки робити не буду, бо зіграв з ним ще поки мало матчів. І поглянемо ще, як Неста зіграє після еволюції, ну і найцікавіше, як покаже себе мій новенький Олісе. Ну але це вже в одному із наступних випусків, а поки що пора переключатися до народної команди, в якої свої завдання. А на сьогодні все. Якщо вам сподобалося сьогоднішнє відео, то не забувайте за вподобайку, якої заслуговує один лише Олісе, який мені випав в нагородах. Ну це ж ого, який фарт. Почуємось, побачимось, бережіть себе.